Привіт, знаєш, да, як працює? Це банка передбачень. Є фрази від знаменитих людей, є від Бога. Можна або там, або там одну собі взяти. А можеш поділитись, як ти розумієш цю фразу? Цікава твоя думка.
Ну, я вважаю, що просто треба серйозніше до цього ставитись.
Можливо, до якоїсь ситуації.
Треба вирішувати так, щоб на майбутнє було.
То теж можна з собою забирати, чого я викинув.
А воно десь в землі кудись
<laughs> Це нормально.
Любов — це не те, що ти відчуваєш, це те, що ти філософськи.
Угу. Є фрази від Бога, є від знаменитих людей. Можна або там, або там одну взяти собі.
Або ну так.
Одну. Да.
Дякую, гарно.
Да, да, да. Будь ласка.
Тут.
Хотів запитати тебе е, на таку річ, я е, пробую зага- задавати загадку. І от дивися, коли людина народжується в світ, є багато речей, які вона не вибирає.
Так.
І ці речі, вони е, кардинально впливають на взагалі на світогляд людини, на її долю. Ну, наприклад, там, коли я народився, коли ти народився, ти не вибирав стать, не вибирав сім'ю, не вибирав країну, не вибирав рік, в якому народився, і навіть не вибирав, чи прийти тобі в це життя, чи ні. І е, потім людина живе, і вона думає, я вирішую життя, то все, навчатися, там, не навчатися. Е, І в кінець цього всього ми знаємо, чим це все закінчиться. Ну, ти знаєш, чим закінчиться твоє життя? Ну, типу, всі, да. М, е, е, і ось, е, якби, ось моє питання. Чи не здається тобі, що в цій цій картині, коли це все зібрати, я не просто за якусь релігійну фігню, а за те, що коли ми збираємо вкупу всі ці аргументи, так дивимося зі сторони, то розумно думати за те, що мав би бути той, хто дає нам життя і потім забирає життя.
Так.
І найголовніше взагалі питання тоді в житті, взагалі, що він від мене хоче. Не думав ніколи так в такому ключі?
Е, Одного разу думав, але я більше думав про те, що взагалі я хочу від цього життя, а не те, що від мене хтось хоче.
Угу.
Е, Тому що, ну, якщо від мене хто- хтось хоче, то я тоді по факту не дуже маю вибір, а якщо думати в ключі, що я щось хочу, то там вже більше е, по факту свободу вибору саме в самій думці виникає.
Угу. Угу. Угу.
Ну, наприклад, якщо Бог, наприклад, існує, я точно не знаю,
Угу.
ніколи не казав, що Бог точно існує.
Ну, можна по-різному, там енергія, Бог, Будда, Ісус по-різному, да, да.
Так.
Угу.
В усіх е, своя віра в це. А, то якщо вірити в те, що хтось є, який, завдяки якому ти робиш саме так, як він хоче, то виникає відчуття, ніби ти не маєш вибору взагалі, що ти обрав.
Угу. Угу.
Угу. Ну, ну, насправді так і є. Ну, ти ж не вибирав сім'ю, в якій народився.
Да. По факту, да.
Або ти не вибирав, на- ти навіть не вибирав свій колір волосся. Ну, типу, ти можеш пере...
Ну, можна перефарбуватися, але
Ні, ну ти, але в тебе з фундамента, типу, початок, там, те чорне волосся, там, або, наприклад, карі очі, там, і ти не вибереш. Ти, ти народився там в місті в певному на е, заході України, ти українець, там, ти ніколи вже не народишся там чехом або поляком.
в іншій країні, так.
Да, ну, типу, є заготовки якісь. І ці речі ти не вибирав.
Так.
І ти, коли ти говориш за свободу волі, я розумію, там, тобі хочеться робити рішення, але по факту е, ми прийшли навіть це життя в свідомість, е, і це не наше рішення.
Ну да.
Чи не розумно тоді взагалі е, не, ну, жити з розумінням того, з усвідомленням цього? Ну, це ж правда.
Ну да. Я живу з усвідомленням того, що я багато чого не вибирав, але на даний момент у мене є можливість вибрати.
Це тому що... Угу.
Хоч і на основі того, що е, в мене з самого початку було там батьки, оточення і все інше, але в будь-якому випадку, е, завдяки всім цим факторам, е, склався саме я індивідуально як е, особистість, яка може робити свої рішення, які більше ніхто по факту не зробить, окрім мене.
Угу. Угу. Да, я розумію. Угу. Сто відсотків, да, сто відсотків. Але дивися, як, як ти так думаєш, що дивись, коли я думаю, е, мій телефон е, створило тисяча китайців. Ну, умовно там, да. І він повинен працювати. Якщо не буде працювати, трісне екран, розрядиться батарея. Я його або відремонтую, або заміню, і він має бути новий. Тобто, коли я щось створю, коли розум який щось створить, то він очікує від нього, що він буде виконувати певну функцію.
Так.
Ти не думав, що ти займаєшся не тим, для чого був тобі створене і дане життя? Ну, типу, ти...
Один раз хіба що таке було колись, але зараз я розумію те, що що б я не робив, це в будь-якому випадку вклад у моє майбутнє.
Угу.
На даний момент я можу робити, саме на даний момент, скільки мені років, наприклад, я можу робити абсолютно все, що хочу, тому що в мене є можливість саме зараз е, купу разів помилятись. Тому що в майбутньому такої можливості сильної не буде, адже е, можливість до навчання втрачається і взагалі там фізич, е, фізично я слабший стан буду ставати.
Угу. Угу. Я маю на увазі, що е, ми, ми зараз говоримо з тобою в розмірі життя однозначно, але в вимірі вічності, в вимірі того розуміння, що е, рано чи пізно тобі потрібно буде дати звіт за своє життя.
Да.
Тому що не, не ти рішав, приходить сюди чи ні. І не ти рішав, ким ти бути чи ні. Ти коли-небудь чув про що таке суд? Останній суд перед Богом, який буде? Ти чув? А що, що, що це, що ти чув?
То взагалі я чув це про те, що ти постоїш перед Богом, Е, І там визначається, скільки ти добрих справ зробив, скільки поганих, для того, щоб попасти в рай чи пекло.
Угу.
Але я не знаю на рахунок цього, тому що е, в кожної людини своє розуміння добра і зла. Я, ну, наприклад, для одної людини зло — це вже е, промахнутись е, сміттям і лишити його на землі, а для іншої людини е, зло — це там геноцид тільки устроїти.
Наприклад, що ти маєш на увазі? Угу.
Якщо одну людину вбити, то там взагалі нічого не буде.
Угу.
Якщо керуватись для мене,
А для тебе вбити людину це нормально чи? Ну, це гріх чи ні?
е, не знаю, це дивлячись на обставини. Якщо це потрібно для виживання саме, і це не в даних умовах, а там, наприклад, е, на мене хтось нападає з намаганням мене вбити.
Угу. Угу. Угу.
Тоді я буду захищатись так, щоб е, мене не вбили.
Угу.
Якщо е, випадково вийде, що я вб'ю людину, це вона мала бути готова до того, що її вб'ють, якщо вона хотіла мене вбити.
Угу. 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 Я зрозумів тебе. А як ти се, ти відчуваєш це взагалі грішною людиною?
Сенс.
Ну, грішною людиною відчуваєш себе?
Момент.
Е, дивись, за що я? Я не просто за якісь вчинки, там, хороші, погані, пити, курити, матюкатись, я не за це. От гріх, коли я маю на увазі, що всередині в себе в голові ти розумієш, що в тебе є лінія якась, і, і ти розумієш, що ти її перейшов, ти її переступив, ти зробив неправильно. Ніхто не побачив, ніхто не оцінив. Як ти розумієш, оце і є гріх.
Ну, те, що я
Оце і є розуміння. Якщо ти переступав, да, якщо ти переступав цю лінію, і є певні наслідки гріха.
да, для мене
От, наприклад, коли ти переступаєш через цю лінію, ти розумієш, що е, є помилки якісь в минулому, які в майбутньому тобі можуть помішати зробити якісь рішення. Е, може давити цей груз помилок. Е, коли ти робиш такі речі, відчуває, від, ну, відбувається відчуття одинокості. Я не знаю, чи ти розумієш до кінця взагалі, чому відбувається останній суд. Останній суд відбувається в тому, що в тебе є, ну, друзі, знайомі, рідні, близькі. Е, в цьому історія, е, Творець, він створив людину для взаємодії. І гріх – це не просто щось зробити погане. Гріх тоді – це коли ти розриваєш цей зв'язок. От зараз це характерний признак того, як ти кажеш, я сам вирішую, що я буду жити в житті, я сам вирішую, що я буду робити. До певної міри так. Але Бог, він очікує від людини взаємодії. Тобто ти не даєш Богу навіть участвувати в твоєму житті, ти не вважаєш нужним його, йому сказати, слухай, ти мені дав життя, ти мені дав дихання, в мене дві ноги, дві руки, я нічого не робив, я не вибирав, я живий, я ходжу по місту, в мене є думки, в мене є мрії, в мене є відчуття жалості, в мене є відчуття милості, милосердя, багато-багато речей, але я все одно живу так, як наче ти, не ти мені це дав, а наче воно моє тільки і все. І е, оце є гріх. Цей Бог за це буде питати в людей. Оце, оце в цьому і є сенс суду. Ти, ну, чув коли-небудь про це? Ніко, не знав ніколи?
ніколи
Угу. Ну, оце, оце є фішка. Е, Оце і є те, за що, що ми живемо з повним розумінням відповідальності. Тобто ми не можемо, е, з однієї сторони, це правильно, так як ти говориш, що типа, е, я сам вирішую, як жити і що робити, однозначно, сто відсотків. І, і Творець, коли ми народилися, е, він дав нам унікальну здібність, це свобода волі. Свобода волі – це тоді, коли ти вирішуєш, от ти вирішиш провести своє життя, як ти хочеш, і де хочеш, і з ким хочеш, і, і, і Творець не всунеться туди. Але з іншої сторони, він очікує від тебе взаємодії. І він би очікував від тебе, щоб ти б його шукав в цьому житті. Чому? Тому що коли ми залишаємося на самоті, ми відчуваємо відчуття самоти. Ми відчуваємо відчуття одинокості.
Я б не сказав. Я такого не відчуваю.
Угу. Ти, ти задоволений своїм життям?
Е, На даний момент так. Навіть коли я сам, мені е, навіть краще, по факту, коли я сам, тому що я можу в такі моменти подумати, як мінімум, добре.
Круто. Угу. Угу. Я понял. Ну, круто. Ну, в усякому випадку, е, ти мав би розуміти, що я не знаю, чи це логічно звучить для тебе, чи розумно це звучить для тебе, те, що я говорю, але ти мав би розуміти, що ми несемо відповідальність перед, перед Творцем.
Ну, я думаю, що е, ну, це дивлячись, як е, думати про це, тому що відповідальність ми по факту несемо перед всім зразу.
Угу.
Але якщо, але якщо е, приймати до уваги те, що Бог може бути це, ну, буквально все навколо нас, тоді,
Що ти маєш на увазі? Що ти маєш на увазі? Я не, не зрозумів.
ну, відповідальність ми маємо буквально перед усім. Рослини, там, бруківка, по якій ходимо, без різниці.
Угу. А яку ти відповідальність маєш перед бруківкою або перед людьми, які навколо тебе?
Тому що,
От переді мною.
ну, наприклад, я е, не буду щось робити на даний момент, е, що може комусь там зашкодити, тому що я знаю, що я можу комусь зашкодити, і по факту це теж вид відповідальності.
Угу. Угу. Угу.
Вот.
До чого ти вів? Я за відповідальність.
Е, ну, те, що е, відповідальність, якщо перед Богом, то да, маю перед Богом.
Угу.
Тому що я відповідальність маю по факту перед усім. Якщо також приймати до уваги те, що Бог — це все, то одночасно з цим,
Що ти маєш на увазі все?
а якщо
Ну, я не Бог точно, переді мною ти не можеш нести відповідальність.
один з образів Бога, можна сказати, абсолютно все навколо нас. Ну і е, там дивлячись, як вже подумати. Тому що е, якщо Бог створив все, значить, в усьому є частка Бога, значить, і все є Бог.
Ну, якщо я створив бруківку, то це не частина мене бруківка. Ну, я взяв глину, зробив, то, ну, якби, за що ти?
Е, можна вважати, що це частина вас. Чому ні? Тому що ви її створили.
Тобто твоя сорочка – це частина тебе. Особистість з характером, з бажаннями, з відчуттями, з волею, з цілями, з амбіціями, з атрибутами, з певними. Поняв? Я, е, я розумію в певній мірі, за що ти говориш, я, я згоден з тобою, що, типу, це прояв нашої творчості там, або ще щось.
Ну так.
Я більше говорю за особистість.
А.
За особистість, за розум, за мислення, за, за, той, за того, хто в нього реально є мрії, думки, бачення, розуміння. Поняв, це не просто якась безлике, безлика енергія в космосі, яка літає. Це задум, е, і ми тільки частинка цього. Е, ну, типу, ми, ми, я розумію, що я не вічний. Ну, типу, в мене є певний термін.
Ну да. Да.
Коли я розумію, що я не вічний, значить я розумію, виходячи з цього, що мало б бути розуміння вічності. Або я, наприклад, гріховний, значить, має бути розуміння е, не, безгріховності. От, наприклад, як відчуття розуміння е, темряви немає взагалі. Ну, темрява, вона не існує. І темрява – це відсутність світла просто. Тільки світло – це рух електронів. Е, ну, і от, от за це я і говорю, що коли існує творець, то існує те, що, наприклад, нас віддаляє від творця. І творець від нас очікує щось. І по факту це і є, е, ну, це, це мої роздуми. Ти, ну, ні, ніколи не думав, да, так, в цю сторону?
Я декілька різних сторін думав, але саме в цю конкретно ні.
Угу.
Тому я ну, нормально відповісти зараз не можу.
Да, да, да. Да, ну, нормально. Це наш друг, він не кусається. Да, я понял. Так що, да, дякую тобі за розмову. Окей, і останнє питання, дивись, от за, це, напевне, продовження твого утвердження. Коли ми народжуємося на, ну, взагалі, отримуємо життя, то ми не вибираємо декілька речей, які повністю визначають хід нашого життя. Ну, наприклад, я не вибирав сім'ю, в якій народжусь, я не вибирав стать, з якою я народжусь, я не вибирав рік, в якому я народжусь, країну, в якій народжусь. Навіть я не вибирав саме розуміння, коли чи мені народитись, чи ні. Я просто прийшов і все, в якийсь момент. І потім ми робимо якісь рішення впродовж життя, але ми знаємо, чим це все закінчиться. Ти знаєш, чим закінчиться твоє життя? Ну, всі, типа, всі люди, це, це не, це не новинка, типа, всі закінчиться смерть. А коли я збираю вкупу всю цю інформацію, так збираю в сторону, дивлюсь на це все, без всякої релігійної чепухи, я розумію, що розумно думати, що мав би бути той, хто дає нам життя, і потім хто забирає це життя. Чи не розумно це для тебе? Ну, чи не...
Це також вірна думка. Ну, просто ніхто не знає, що йде після смерті. Абсолютно ніхто.
Угу.
Ну, да, ну, я маю на увазі, чи думка, чи є смисл в ній. Да. А якщо є смисл в думці цій, то чи не є розумним взагалі задати собі питання, що він від мене хоче? Не задавав ніколи собі таке питання? Я поняв.
Ну, просто я, я людина не віруюча, але я читав Біблію, старий, новий заповіт.
Цікаво. Угу.
Раніше також був віруючим, але після деяких подій в житті в мене думка помінялася просто.
Угу. Угу.
Змінилась віра, але я все-таки поважаю тих, хто вірує в Бога, в Аллаха, в Будду. Це їхній вибір.
Угу.
У мене батьки віруючі, але в мене трішки інша віра.
Угу. Ну, ти атеїст. А, якщо це ти еволюціоніст, мені цікаво дізнатись просто твою думку. Е, як ти собі задаєш питання взагалі про створення Всесвіту, звідки ти прийшов, куди ти йдеш, як був створений Всесвіт? Ну, наприклад, питання от для, до еволюціоніста, як з нічого з'явилось усе.
Я впевнено вірю в теорію Великого вибуху.
А що вибухнуло? Ну, ні, ну.
Ну,
<laughs> Це ж не було нічого.
мене там не було, я не знаю.
Я поняв.
Я на камеру знімаю.
А як із нерозумного
Що еволюція просто.
з'явилось розумне?
Я можу навести приклад, от, от наприклад, проти собак.
О, цікаво, да.
Е, наприклад, років п'ятсот-шістсот тому, типу, собаки це були дикі тварини, е, вони виглядали зовсім, типу, не так, як зараз.
Угу.
І дивлячись, які вони зараз, це, ну, і я...
В собаки виросла п'ята нога.
Що? Що?
Третя вух, три вуха було. Чи за що ти?
Ні, просто це були тварини, які е, взагалі не такими, як вони зараз являються. Впливом чогось,
Біблії навіть написано.
ну, в цьому випадку під впливом людини.
Е, це мікроеволюція, а макроеволюція? Ну, наприклад, от ми зараз стоїмо, четверо різних людей, різні, різний відтінок бров навіть у нас, різне волосся. Там, да, ну, да, я розумію, там навіть там довжина нігтів, ноги, ну все, ми всі різні, ну це ж, ну якби, це за те, що там сказати там, ну окей, різні там види собаки. Я, я за інші, за глобальні питання. Ну, наприклад, ну, коли я йду по бруківці, яка на стометрівці, я думаю про те, що вона сама по собі не могла тут з'явитися. Мав би бути чувак, який би прийшов, утрамбував тут все там цим, потім зробив, да, ну, мав би зробити, коротше, хтось плитку, мав би хтось уложити. Коли я дивлюся, наприклад, на картину, я думаю, хтось намалював. Коли я дивлюсь, чому в голові, от, наприклад, в тебе таке ствердження, що от я особистість, я унікальна особистість, ти унікальна особистість. Сітчатка ока, немає камери, яка передала е, те зображення, яке передає сітчатка ока, об'єм і все. І тут, ну, Бруківку уклав чувак, а сітчатка ока — це случайно два камня столкнулося три мільярда років тому назад. Да, ну, я маю на увазі, дивися, оце ось хто зробив оцю штуку? Він случайно прилетів з космосу.
Та ні, собі в гаражі зробив.
Це чувак, це чувак, який, в якого був ум, який зробив. Е, е, хтось бачив айфон третій, я бачив третій. Типа, це, це коромисло. Ну, типа, воно, воно дуже странне, це не, це не тринадцять. Я розумію, що е, хтось створив цей телефон. Має бути розум, який прикладе до цього.
Щось було якось, е, йшов час, люди щось навіть дізнавались, що можна взагалі створити.
Да. Угу.
Є, в принципі, логічне пояснення з'явлення телефона, радіотехніки.
Да, да. А логічне появлення життя. Ну, ти можеш щось зробити, щоб воно було живе з неживого?
Ну, поки ні.
А хто може?
Він це передбачено від відомих людей або
Ну, розумієш, за що я? Типа, є глибокі питання. І, і якщо я задаю собі такі питання, наприклад, то я повертаюся завжди до того, що мав би бути вищий розум.
Ну, я,
Він має існувати. Я не про релігію, поняв?
я, мабуть, певно, більше вірю в якийсь вищий розум, в якусь е, сущність, яка цим всім керує.
Угу. Тож ти не атеїст. Ти галімий атеїст. Атеїсти вірять взагалі ні, ні в кого. Ну, типу, та ж... Е...
Просто е, подумати.
<laughs> Ну ж да, то ж я за це. А якщо так, подумати і, і провернути далі. Добре, якщо я створюю, наприклад, що... Ну, і, і чому я думаю про вищий розум? Дивися, є створені умови для людини. Я, наприклад, дивлюсь на цю липу. На ній там три тисячі листків. Я не контролюю її жоден сантиметр, що вона виросла. Вона живе, вона випаровує, дає кисень, впитує вуглекислий газ, росте. І я не контролюю це все. У світі мільярди дерев, у світі мільярди пташок, у світі мільярди тварин. Просто щоб от зараз ти отримав те, що ти, наприклад, в що ти одягнутий, це треба, щоб потрудилося там, не знаю, сотні людей з різних країн. З Таїланда, з Китаю. Все це дуже складні механізми. Але ще складніші механізми, коли от ми просто стоїмо, наше серце за життя перекачує скільки крові за одну, от ми зараз говоримо, кожну секунду відбувається скорочення і розширення серця. За одну секунду нуль чотири скорочення, нуль чотири розширення і нуль одну секунду воно ще встигає відпочивати. І коли я думаю, наприклад, за те, що ну це случайно дуже-дуже давно, ну дуже-дуже сильно два камня летіло і столкнулося, це дуже-дуже не, дуже-дуже сира теорія. Бо чому за це? Чому за це все я говорю, наприклад, чому я за це все думаю? Тому що Е, є питання, е, які ми б мали задавати, наприклад, коли ти перед тим, як ти з першого класу переходиш в другий, е, є розумне запитання: я буду здавати екзамен. Чи готовий ти до наступного екзамену? Люди живуть своє життя, отримали своє життя е, просто так, розпоряджаються ним так, як вони, це їхнє є. І... А?
Якщо так подивитися, ти
Але ти не, ти не рішив, ти, ти міг дівчиною народитися. Міг би народитися в тисяча сімсотому році, в тисячу, я не за зміну ж статі. Я міг, ну, ти міг народитись у тисяча сімсотому році в китайському селі, в якогось... Ну, да. Тож це, це, це би ніхто не питав. Ну, типа, тебе навіть не запитував би ніхто. Та, та я не проти. Ну, типа, там, знаєш, хоч либо хто там, в африканському селі. І ти міг народитись... Е, да, да. Ну, і, і це якби, коли я говорю за такі речі, це означає, що ну, ну, я не, я не вибирав своє життя. І я отримав якісь речі, і якщо я їх отримав, то з мене завжди береться відповідальність. Ну, типу, якщо твої наушники перестануть працювати, які твої дії? Його наушники. Ти будеш робити, ремонтувати або шукати якісь варіанти, але ти хочеш требувати від них. Вони повинні що робити? Вони звук мають видавати. Ну, типу, якщо ні, то вони не працюють. Ну, якби, і так само від нас. Творець, він очікує від нас взаємодії.